Хвостатий відвідувач щура, який сидів на пакетах із молоком в супермаркеті, зафільмували покупці в Рівному. Коли підійшли до гризуна, він спробував втекти, але невдало, йому притисло хвоста. 20-секундне відео в мережі вже переглянули десятки тисяч користувачів. Серед них були і фахівці Держпродспоживслужби, які вже з'ясовують, що хвостатий гість робив посеред продуктового супермаркету. Анну Махно теж зацікавило це питання.
Щур на пакетах молока спочатку ніби позує на камеру відвідувачів, а потім хоче дати драпака, але не може, хвіст прищепило, гризун аж пищить. Пацюка зафільмували ось у цьому відділі супермаркету. Тутешні працівники випадок воліють не коментувати. А от якби де-небудь побачили, як покупець?
Ну, було б мені неприємно, але ну, різні ситуації, хто його знає, де він там взявся, той щурик.
Щоби з'ясувати це, шукаємо керівника. О, ми знайшли адміністратора.
Ні, я охорона. Я охорона. Добре, зараз.
А, у вас просто бейджик. Охоронець із бейджиком адміністратора йде, нібито по справжнього адміністратора, але не вертається. І починається квест. Тут адміністратор знаходиться?
Там закрито.
А адміністратор там за зачиненими дверима знаходиться?
Це я вам не можу, ну я не знаю.
Ну, за дверима хтось точно говорив. Далі на пошуки керівника йде друга працівниця і теж щезає. Звертаємось до третьої. То куди нам звернутися, щоб знайти адміністратора? Не знаю. І до четвертої.
А я не знаю, вони, чи може вони від'їхали, я не знаю.
Тож, не знайшовши адміністратора, показуємо відео з магазинним щуром покупцям.
Не знаю. Перший раз таке в магазині бачу.
Молочко підете купувати?
Тут а ні.
Я ніколи не помічала якісь там гіршої якості товарів. Може, в когось з сумки втік щур.
Одні очам своїм не вірять,
Ого. Це що? Ні. Це провокація. Як на мене, це, напевно, що ручна мишка.
інші вже бачили ці кадри в соцмережах і тепер утримуються від купівлі тутешньої молочки.
Раніше такого собі уявити б не змогла. Всі ми не без гріха, і так вийшло, що просто треба бути, напевно, трішечки більш обачнішим.
А ці відвідувачі з Держпродспоживслужби побачили в мережі кадри з хвостатим у головній ролі і прийшли подивитися, чи справді в супермаркеті водяться гризуни.
Вони переносять інфекційні захворювання, але вони взагалі тут не мають бути. Як з гризунів в супермаркетах.
Візит фахівців не перевірка, адже проводять її лише після письмової заяви від споживачів, а її не було. Тож оглянути весь магазин зможуть лише якщо в супермаркеті підуть на зустріч. У такому разі обіцяють розказати, як боротися з гризунами, бо труїти їх тут не можна. Небезпека для людей.
Тут має проводитися тільки, мають бути механічні ловушки і такі зараз на сучасному етапі є ліпучки.
Тобто, що якщо гризун біжить, він прилипає.
Наразі супермаркету не загрожує ні штраф, ані закриття на час вилову щурів, бо ще треба з'ясувати, пацюк тутешній мешканець чи принесений гість. Тож відвідувачам доводиться ризикувати і вирішувати, чи безпечна місцева молочка, покладаючись на інтуїцію. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+,1.